Попри секретність військового об'єкту, про Грузевицю знає вся Україна. Саме тут знаходиться військова частина з умовною назвою А-3013, а заразом найбільший арсенал авіаційних боєприпасів у державі. На території частини, а це близько 160 гектарів, зберігаються сотні тисяч тонн вибухівки – від ракет до бомб.
В день 70-річчя частини можна сказати однозначно, що вона знаходиться на одному із кращих місці. Командир, колектив працює злагоджено, заходи вибухопожежобезпеки підтримуються в належному стані.
Ми зараз знаходимося біля ангару, де, власне, і зберігаються авіаційні боєприпаси. Тут їх близько 100 тонн. Тут все масивне, наприклад, товщина воріт – пів метра, такі самі стіни, а зверху все присипане землею. Потрапити на територію з ангарами можна лише через пропускний пункт з металодетектором. Сірники і запальнички – табу. Саме ангарне сховище як велетенський курган. Всередині сотні ящиків із патронами.
На випадок надзвичайної ситуації з цього сховища розльоту осколків не буде, воно все залишиться, ну, розльот буде тільки в сховищі.
Патрони і снаряди в ангарах, авіаційні бомби – просто неба. Всі боєприпаси зберігаються згідно з нормами. Заходи безпеки ще більш посилили після інциденту у березні цього року. Тоді при завантаженні авіаційних снарядів для вивозу на утилізацію сталися вибухи.
Події березня абсолютно не стосувалися частини, то події на центрі ОСДМ. Звичайно, ми зробили відповідні висновки. Що у нас було зроблено? Деякі боєприпаси, які знаходились на майданчиках відкритого зберігання поблизу території центру ОСДМ, ми перемістили вглуб технічної території. Також посилили заходи безпеки при поводженні з авіаційними засобами ураження. І решта, в принципі, у нас і до цього було все нормально.
Ці машини-велетні використовуються для завантаження боєприпасів. У частині є й окрема пожежна рота. Окрім пожежних автівок, на базі ЗІЛу військові вогнеборці мають гусеничний автомобіль. Зовні схожий на танк.
Коли случаються пожежі на складах боєприпасів, є великий розльот боєприпасів і потрібно броньовані іменно танки, щоб захистити особовий склад під час гасіння пожежі.
А в червні 2011-го на території військової частини у Грузевиці відбудуться всеукраїнські навчання. Адже питання зберігання та утилізації боєприпасів в Україні не втрачатиме актуальності впродовж ще багатьох років. С.Сафіна, Дем'ян Цегольник, Подільська панорама.